Уявіть, вас катують чотирнадцять днів поспіль. Кожен день новий шматок болю. Але ви не здаєтеся. Це не вигадка, це реальна історія Івана Гонти, чоловіка, який став символом боротьби, навіть коли знав, що загине. Іван Гонта служив польському магнату Потоцькому, охороняв його володіння. Але коли в тисяча сімсот шістдесят восьмому році гайдамаки підняли повстання, він несподівано став на їхній бік. Разом із Максимом Залізняком він захопив Умань, де відбувалася масова розправа над шляхтою та католиками. Для України він герой, для Польщі – зрадник. Але найжахливіше сталося після поразки повстання. Росія, яка спочатку допомагала гайдамакам, раптово передала їх Польщі. Гонту стратили страшним способом. Його катували чотирнадцять днів, щодня відрізаючи по частині тіла. За легендою, Гонта витримав тортури мовчки. Його катували прилюдно, щоб залякати інших, але він не видав жодного зі своїх соратників. Польський король заборонив ховати його тіло. Гонту залишили на розтерзання звірам, щоб навіть пам'ять про нього зникла. Але сталося навпаки. Народ зробив його безсмертним у думах і піснях. Тарас Шевченко назвав його національним героєм. У поемі «Гайдамаки» він змальовує Гонту як відважного воїна, який пішов на смерть заради України. Його тіло зникло, але його ім'я залишилося.